Говорять, часи змінюються, і ми змінюємося разом з ними. Так, принаймні, має бути. Років п'ять назад учень нашого навчального закладу писав твір на тему, якою я уявляю собі школу майбутнього. Серед інших його фантазій були фрази про те, що в кожному класі будуть стояти комп'ютери, що учні матимуть планшети. Йшлося навіть про те, що на уроки ходити буде не обов'язково. Викладачі даватимуть і перевірятимуть завдання через інтернет. Пройшло всього декілька років, а ті учнівські мрії все впевненіше перетворюються на реальність. Сьогодні вже нікому не потрібно доводити, що молодь набагато краще орієнтується в інформаційних технологіях, ніж ми, вчителі. Сьогоднішні шести-семирічні діти впевнено можуть знайти мультфільм, який їм подобається на Ютубі, і переглянути його. Вони розважаються з допомогою графічних планшетів. Вони впевнено керують корпорацією монстрів в іграх. Виникає питання, чому? Відповідь на це питання дуже проста. Тому, що всі ці сучасні пристрої оточують їх від народження. Їм не треба вчитися їх опановувати. Користування цими пристроями для них є природнім, так само, як є природнім вчитися говорити рідною мовою, вчитися ходити чи їсти. Діти старшого віку в мережі знаходять можливості спілкування, можливості самореалізації. За даними статистики, в Австралії тридцять вісім відсотків п'ятирічних дітей регулярно користуються інтернетом. За щорічною статистикою в Україні п'ятдесят два відсотки дітей від п'яти років користуються інтернетом. І дев'яносто вісім відсотків підлітків чотирнадцяти-вісімнадцяти років, які регулярно користуються інтернетом. За результатами незалежного опитування, двадцять чотири відсотки батьків переконані, що інтернет все ж таки допомагає вчитися. Їх підтримує дванадцять відсотків вчителів. шістдесят п'ять відсотків вчителів переконані, що інтернет, можливо, допоможе колись. І п'ятдесят шість відсотків вчителів переконані, що інтернет скоріш шкідливий, ніж корисний. Останні статистичні дані, на жаль, говорять не на користь вчителя. Та пройде зовсім небагато часу, і ми, педагоги, зрозуміємо, що навчати сучасну дитину треба сучасними методами, що вже однієї крейди і дошки стало замало для сьогоднішнього покоління учнів. Викладачі нашого навчального закладу переконані, що будь-яка освітня інновація повинна спиратися насамперед на потреби учнів. А саме інформаційні технології дозволяють викладачеві розмовляти з учнями їхньою мовою.
Щоб наблизитися до учнів, зробити процес навчання сучасним, цікавим, більш ефективним, викладачі училища вирішили повернутися обличчям до інновацій, які наступають. У квітні дві тисячі тринадцятого року в училищі розпочався експеримент із впровадження у навчальний процес інформаційної системи управління освітою MySchool. Ця система дозволяє забезпечити взаємодію адміністрації навчального закладу, вчителів, учнів та їхніх батьків. А вся необхідна навчальна інформація знаходиться на хмарному сервері. За три місяці роботи ми переконалися, що екосистема MySchool задовольняє потреби усіх учасників навчально-виховного процесу. Що це дає учням? Перш за все, можливість бачити свої оцінки у себе на сторінці. Також вони можуть бачити розклад занять і розклад занять на завтра. Для них є завжди доступними домашні завдання взагалі і на завтра. Натиснувши вкладку «Звіти», учні можуть порівняти свою успішність із середньою успішністю з предмета по класу і по паралелі. Крім цього, це закрита соціальна мережа, де діти можуть спілкуватися зі своїми однолітками, а батьки можуть бути спокійні за те, що їхні діти не зайдуть на небажаний сайт. Батькам екосистема «Моя школа» дозволяє здійснювати контроль за відвідуванням і навчанням їхніх дітей. Щотижня на мобільні телефони їм приходять повідомлення. Також вони мають доступ до домашніх завдань їхніх дітей, що дозволяє проконтролювати виконання учнями домашнього завдання. Вони також можуть порівняти успішність своєї дитини із середньою успішністю по групі. Викладачам використання системи «Моя школа» дозволяє виставляти оцінки в електронний журнал і одночасно заносити їх у щоденник учня, створювати електронні конспекти уроків, тести уроків, давати домашні завдання, які перевіряє система, і оцінка автоматично виставляється в класний журнал, здійснювати контроль за виконанням учнями домашнього завдання, миттєво повідомляти батькам про відвідування або оцінки учнів за допомогою ес ем ес-сповіщення. Викладачі також мають можливість користуватися мультимедійною бібліотекою і поповнювати її своїми власними матеріалами. Екосистема «Моя школа» подобається і викладачам, і учням, і їхнім батькам. І про це говорять і відгуки, які вони залишають на сторінці сайту.
Щоб забезпечити можливість безперервно спілкуватися з учнями і робити це у зручній і звичній для них формі, я вирішила вести блог. І з першого вересня цього року у мене з'явилося місце, де я можу розміщувати свої матеріали. Останнім часом стає все популярнішою дистанційна освіта. Щоправда, вона більше стосується вищих навчальних закладів, проте, я думаю, її елементи можна використовувати і в нашому навчальному процесі. Завдяки дистанційній академії Олени Єльнікової я навчилася робити різні види презентацій, і тепер я можу їх розміщувати на своєму блозі. Для дітей є цікавим, наприклад, такий вид презентації. Числівник один змінюється за родами, числами і відмінками. Числівник один в однині відмінюється як прикметник твердої групи. Або така презентація. Або така презентація, створена в PowerPoint, але адаптована для розміщення на веб-сторінках. Елементи дистанційної освіти я використовую і при підготовці учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Так, на блозі я розміщую відеоуроки, які учні можуть переглянути. Там же ж є і тести, які учні можуть виконати для того, щоб перевірити свої знання. І на зустріч учні вже приходять підготовлені до заняття. Нам залишається тільки відпрацювати вміння і навички, а теоретичний матеріал вони вивчають самостійно. Зрозуміло, що така форма подачі матеріалу не може замінити вчителя, але полегшити роботу і учнів, і вчителям вона може. Ця форма роботи дозволяє учням у зручний для них час і у зручному для них темпі засвоювати навчальний матеріал. Наші учні хоч і дорослі, але вони теж люблять гратися, тому я пропоную їм дуже часто інтерактивні лінгвістичні ігри, ну, наприклад, таку. Або таку.
Часто для самостійного виконання я пропоную учням тести, розміщені на блозі. Пройшовши тест, учні можуть подивитися на те, де вони виконали правильно завдання, де вони припустилися помилки, і зробити відповідні висновки. Про те, що робота ведеться в правильному напрямку, можна говорити на підставі аналітичних даних. Зростає кількість читачів блогу, збільшується тривалість відвідування сторінок. А відгуки, які залишають мої відвідувачі, дозволяють мені правильно спрямовувати свою роботу. Кожен викладач за свою педагогічну кар'єру проходить атестацію. І щоб цей процес проходив без особливого нервового напруження, був об'єктивним, ми використовуємо технологію педагогічної кваліметрії. Автором цієї технології є Єльнікова Галина Василівна. Метод педагогічної кваліметрії дозволяє провести аналіз діяльності кожного педагога, визначити пріоритети в діяльності і визначити зони росту кожного викладача. Кожен викладач, який атестується, на початку навчального року отримує табличку «Базова кваліметрична модель професійної діяльності вчителя навчального закладу», де розміщені п'ять факторів, які впливають на визначення категорії. Кожен викладач заповнює на себе цю табличку, і в результаті він може визначити, на яку категорію може претендувати, а також визначити зони росту своєї професійної діяльності. Такі самі анкети на всіх, хто атестується в цьому навчальному році, заповнюють і експерти, тобто члени атестаційної комісії. І виводиться загальна оцінка діяльності педагога. Після обробки отриманих даних викладачам надаються рекомендації щодо підвищення їхнього фактору. Наприклад, якщо западає фактор соціальної активності, то рекомендації можуть бути такими: виступати на нарадах, організовувати спілкування з предмету з учнями в соцмережі і так далі. В кінці навчального року, перед закінченням роботи атестаційної комісії, експерти знову заповнюють табличку і роблять висновок про відповідність або невідповідність викладача певній кваліфікаційній категорії.
Такий підхід до атестації дозволяє об'єктивно оцінити діяльність кожного педагога навчального закладу. Американський соціолог Елвін Тоффлер переконаний, що в інформаційному світі виграє той, хто вміє та хоче отримувати інформацію та вчиться використовувати її собі на користь.